Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
10 грудня на Закарпатті хмарно з проясненнями. Місцями слабкий сніг, вдень з переходом в слабкий мокрий сніг та дощ. Подекуди ожеледь, туман. На дорогах області ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. В горах місцями 15-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 1-3 тепла. У Великому Березному хмарно, без опадів. Вночі 0,3 морозу, вдень 0,2 тепла. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 0,1 морозу, вдень 0,2 тепла. У Міжгір'ї хмарно, часом сніжитиме. Вночі місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Вночі -2, -4, вдень 0, -1. У Воловці хмарно, дрібний сніг. Вночі подекуди туман, місцями ожеледиця. Вночі -2, -3, вдень 0,1 морозу. У Мукачеві хмарно, можливий дрібний дощ. Температура повітря вночі 0,1 морозу, вдень 0,3 з позначкою плюс. У Сваляві хмарно, ввечері можливий дрібний сніг. Температура повітря вночі -1, -3, вдень 0 градусів. У Тячеві хмарно, ввечері очікується дощ зі снігом. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки -1, вдень підніметься до +2. Хуст хмарно, місцями дощитиме. Температура повітря вночі від 0 до -2, вдень 0,2 з позначкою плюс. У Виноградові хмарно, ввечері можливий дрібний сніг. Температура повітря вночі 0, -1, вдень 1-3 із позначкою плюс. Берегово хмарно, без опадів. Температура повітря вночі -1, -2, вдень 1-3 вище нуля. В Іршаві хмарно, ввечері можливий дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі 0, -2, вдень 1-2 градуси з позначкою плюс. У Рахові хмарно та сніг, на окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень 1-2 морозу.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.